Заходимо, займаємо своє місце, де ми сиділи. Хоробрі сердечка, просимо вас, заходьте. Миротворці. Вітаємо вас на середині, заходьте, займайте місце. Перемога! Просимо вас, заходьте.
Я ж не буду тут обов'язково купувати, мені їх треба. Я купила собі нові, треба, щоб ти оцінив. Добре, вже на
Кожного дня ми робимо вибір, як провести свій день, з якими подіями наповнити своє життя.
Давайте швидше, швидше, руки вище.
І тепер ще ноги розминаємо. Ноги розімнули туди-сюди.
Захея. Професія Захея називається митник.
Митник, молодець.
Можна я?
Далі, давайте по порядочку, добре?
Як Захей прийняв Ісуса в свій дім?
Як він? Добре чи погано прийняв?
Добре.
Добре, молодець.
Опиши зовнішній Захея.
Яким був Захей? Зовнішність його?
Дуже малий. Впливали на Захея. Він покаявся і попросив прощення Бога.
Молодець.
По одному всі покидали його, І він залишився геть сам. Один-один, сам один. І без друзів, без грошей, в нього нічого не осталося. І знаєте, що він зробив? Він пішов до одного пана і попросився до нього в наймити пасти свиней. От бачите, ось тут він пасе свиней, сидить такий голодний, йому.
Це для тебе такий подаруночок, щоб ти був ще більш щасливіший.
Твердиня моя в руках твоїх, сила моя, ти мій Бог, твердиня моя. Ручки Бог подарував, щоб я всім допомагав, до Христа час віддав, Бог нам ручки дав, Бога там, там глибоко, в серденьку моїм. В Україні йде війна, миру Божого нема, ми Христовий мир несем, в ньому вічність ми знайдем. Але немає миру в Україні, жорстока точиться війна. Благаємо ми, Боже, нині, щоб не закінчилась вона.
Хто сказати зможе, що він зустріне день новий?
Ви пам'ятаєте, яка у вас вчора була історія? Про кого? Підкажіть мені, бо я забувся. О, про Закхея, да? Перше, що я хотів би звернути увагу, шановні присутні, це бажання. Закхея було дуже гарне бажання. Ви знаєте, що Закхей би, як ви думаєте, якби Закхей сказав би: Ісус, ні, сьогодні до мене не заходь. У мене сьогодні свої плани, можливо, сьогодні до мене приїдуть чи прийдуть дуже хороші друзі. Ісус, я сьогодні спланував йти до когось в гості і так далі. Він би міг би сміливо сказати: Ісус, ні, вибач, я сьогодні зайнятий. Ви чули коли-небудь таку відповідь, що я сьогодні зайнятий? Я думаю, чули. Але ви представте, правильний крок – це гарне бажання. Закхей, він злізає з дерева і він йде разом з Ісусом. Другий крок, Закхей, він послухався Ісуса. Він міг би просто, я ще раз повторюю, просто сказати: Ісус, мені сьогодні не виходить. Бувають такі моменти, коли, скажіть, хтось сьогодні з людей не чув про Бога?
Всі чули. Сьогодні дуже багато людей чують про Бога. Але, друзі, є один дуже важливий момент. Коли люди почули і лишаються на тому самому місці. Десь там знаходиться, подібно до Закхея, образно сказано, да, хтось десь там має якусь посаду, хтось там, можливо, має якусь гарну роботу. Да? Вони почули про Ісуса. Вони захотіли, хоч, можливо, один раз щось почути, да? Але вони зупинились, вони не зробили цей крок, вони не пішли, вони не злізли з того місця, де вони знаходились. Ви знаєте, дуже часто е, не дозволяє нам, можливо, наша гордість, наше якісь понімання і так далі. Але як і дуже добре, коли ти чуєш те, що тобі говорить Бог. Ми дякуємо тобі, що ти любиш нас.
Увага, щасливі дослідники. Щасливі дослідники.
Не турбуйтесь, Бог поможе, вашу долю освітить, хай для вас завжди лунає пісня щастя і добра, хай вас Бог благословляє від сьогодні до кінця.